Я думаю, що там закрито. Да, там закрито. Але я вам скажу, що всі речі на місці, меблі в кабінеті були придбані їм за особисті кошти в 2016 році і проведений ремонт, але вони на місці.
Такий вигляд нині має кабінет відстороненого від посади міського голови Чернігова Владислава Атрошенка. Зняти табличку з дверей, каже Олександр Ломако, попросив сам Атрошенко. Чи були пропозиції пересісти в кабінет пана Атрошенка?
Ну, пан Атрошенко лишається міським головою Чернігова, по-перше. По-друге, для мене завжди такі речі, як кабінет, там, службовий автомобіль. Я, до речі, от працюю в міській раді 7,5 років. Я практично не користуюся службовим автомобілем. Їжджу на своєму особистому, заправляю його особисто, і в мене немає в цьому плані питань, мені так комфортніше і зручніше. Кабінет, ну це місце, де я працюю. Я тут, коли я став секретарем міської ради, я зайняв цей кабінет, і мені в ньому комфортно, нормально. І точно перші думки, які були пов'язані з тим, що я буду виконувати обов'язки міського голови, не стосувалися кабінету, і я не планую змінювати місце, де я працюю.
Олександр Ломако тепер тимчасово виконує обов'язки міського голови Чернігова. Так вирішили депутати на сесії. В залі зареєструвалися 31 з 42 обранців. Про відсторонення Атрошенка депутати з його фракції монобільшості кажуть так.
Замінити Владислава Анатолійовича ніхто не зможе, але ж я вважаю, і моя точка зору, що це буде не гірший керівник, ніж Владислав Анатолійович.
Наша команда буде єдиною і активно працювати на громаду міста і виконувати всі ті завдання, які ставлять перед нами мешканці міста, а особливо зараз, під час воєнного стану.
Чи вплине відсторонення Атрошенка на роботу міської ради, опозиційна до нього депутатка Марина Рейко каже наступне.
У мене є бажання, щоб це вплинуло. Да? І у мене є пропозиція. Сьогодні я буду давати запит на те, щоб хоча б одну якусь комісію віддали опозиції, щоб опозиція могла теж впливати на життя громади. Ми теж представляємо якусь частину населення, так? Ми маємо право голосу. На даний момент, ось уже два фактично з половиною роки, опозиція в Чернігівській міській раді голосу не має.
А от на питання, чи зможе Олександр Ломако рівноцінно замінити Владислава Атрошенка, висловила власні побоювання.
Сесію назад, коли були оці голосування по Ялівщині, да, і пан Атрошенко з паном Кличко кудись від'їхали, його не було на сесії, фактично сесію вів пан Ломако. Ну, мені це не сподобалось, <laughs> мені це не сподобалось, бо він дозволяв, він переходив межі просто. Він з людьми, які прийшли, просто містяни, які прийшли на сесію поговорити, сказати свою точку зору, Ось він їх перебивав, принижував, вів себе так, як насправді пан Атрошенко себе ніколи не веде.
Олександр Ломако каже, для нього поки збільшилося тільки відчуття рівня відповідальності. З Атрошенком тримати зв'язок він продовжує.
Він неробочий час проводив збори колектива.
Тобто ви, в принципі, на зв'язку?
Да, регулярно, звичайно.
А чи заходить він у міську раду?
Кілька разів заходив, да, звичайно, йому не заборонено заходити в міську раду. Він не проводить тут наради, не дає якихось вказівок, але переговорити з кимось з людей або там забрати якісь речі, він заходив кілька разів і нічого в цьому страшного я не бачу.
Депутати встигли проголосувати друге питання, що стосувалося умов оплати праці Олександра Ломако, як надійшло повідомлення про замінування будівлі міської ради. Правоохоронці майже 3 години перевіряли приміщення. Вибухівки у міській раді вони не знайшли, сесію продовжили, депутати проголосували усі питання. Аліна Клименко, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.